Напевно, ми би вже сказали, що, ну, знаєте, значить, це не моє. Буду робити щось інакше. Буду, я не знаю, автомобіль винаходити чи ще щось інакше. Але він робив це далі. І, власне, я кажу, я не пам'ятаю точно на який раз, там тисячу з чимось, що йому це вдалося. І, власне, оця пружинка почала горіти, світитися. І так ми маємо сьогодні. А якщо він би опустив руки, зневірився. У мене такий учень був. У мене був такий учень, він розповідав, що я одного разу запиталася, скільки в нього є братів і сестер. І він каже, нас мама народила п'ятеро. О, кажу, то вас так багато, кажу, гарно. Він каже, ні, в мене є тільки сестра старша. Я так щось, я не зрозуміла. І він каже, троє перших дітей померли. До 1,5 року всі троє дітей померли. І я кажу, і мама наважилася народжувати далі? Він каже, так, так. Знаєте, і для мене це було таким дуже яскравим прикладом, що жінка є готова бути, тобто жити згідно Божої волі, що би не ставалося. Що би не ставалося. Знаєте, нелегко є втратити троє дітей відразу, тобто одне за одним. Це є дуже важко. Це дійсно можна вже зневіритися. Це можна, знаєте, нарікати на Бога, ну не знаю, направду. Але вона дійсно робила те, до чого Господь її покликав – бути жінкою і мамою. І Господь її благословив. Благословив її після того, як вона говорила постійно так. І, власне, цього вчить нас Марія. І, знаєте, я вже казала, що ми зовсім не хочемо чекати, ми хочемо вже і тепер. <clears throat> І дивіться, коли в Кані Галилейській не вистачило вина, то їм забракло вина, тобто щось бракувало, і, напевно, на тому, якби вони не почекали трохи, всі би розійшлися і сказали, все, нема вже вина, весілля ся скінчило, йдемо додому. Всі би мали, дуже поганий спогад про це весілля. Уявіть собі, ви прийшли на весілля, вам не вистачило ні шинки, ні кубаси, ні вина, ні солодкого. Ті, що перші сіли за стіл, тим щось вистачило, а решту вже не вистачило. Дивіться, знаєте, дуже часто з великого, я перепрошую, з браку чогось народжується щось краще. Тим гостям не вистачило весільного вина, звичайного, з винограду. Але Господь, вони почекали, і Господь їм дав вино небесне. Направду, радійте, коли вам щось бракує. Радійте, бо Бог дасть вам, хоче дати щось більше. Знаєте, один чоловік розказував, <clears throat> прийшов до знайомого священника і каже: «Отче, вкрали мені машину». А він мав такого малого старого запорожця. Ну і той священник каже: «Йой, ну прикро, бо це був транспорт, яким він там їздив на дачу, їздив собі до лісу, десь трошки відпочити. Ясно, що це не була якась суперська машина, але він міг собі десь пересуватися і щось привезти з тої дачі». І той священник каже: ну, це дійсно трагедія. А той чоловік каже: «Знаєте, отче, я розумію, що вже не така велика трагедія. Бо, каже, мої діти подумали і скинулися, і купили мені Opel Astra». <laughs> І каже, то якби часом до вас прийшов той злодій сповідатися, то можете йому дати розрішення. Бо я вже на нього зовсім не тримаю зла. Направду, знаєте, якби тому чоловікові не вкрали того запорожця, то він би і донині їздив тим запорожцем. А так має шанс мати файну машину. Знаєте, ми нараз щось втрачаємо дрібне і дуже сильно шкодуємо. Але Марія нам каже, Не бійтеся втратити. Знаєте, коли Марія була заручена з Йосифом, то кожен з вас розуміє, що вона очікувала нормального, звичайного подружнього життя. Але прийшов ангел і все перекреслив. Все перекреслив. Тобто вона мусила це втратити. І Йосиф також це очікував, бо вони любили один одного. І Марія мусила втратити, і Йосиф мусив втратити. Але, знаєте, вони сказали так, бо вони здобули щось набагато більше. Тому не біймося втрачати, бо Господь нам дасть щось набагато більше. <clears throat> Також ще одна така дуже важлива риса, що Марія вміла слухати. А це є дуже важлива риса лідера. Знаєте, пригадуєте, коли прийшов ангел, то Марія займалася звичайними справами хатніми в момент благовіщення. І попри те, що вона робить якусь свою роботу, звичайну жіночу, то вона є чуйна і уважна. Марія знає, що Бог говорить кожен день. Бо в нас є часом спокуса, от, зараз піду молитися, то значить тоді Бог буде до мене говорити. Або зараз буду читати Святе Письмо, то Бог буде до мене говорити. А коли я мию тарелі, коли я там прасую, коли я перу, коли я прибираю, коли я мию туалет, то Бог до мене не промовляє. Та абсолютно ні. Та Бог до мене промовляє і тоді, коли я перу і вару їсти, і коли, знаєте, переживаю за дітей, чи за чоловіка, чи за дружину. І Марія це знала. І коли ангел увійшов, то в її серці була тишина, і вона могла почути. Розумієте? Бо коли в серці є хаос, то ми не можемо почути. Ми навіть можемо стояти на літургії чи читати Слово Боже, а в серці є хаос, ми не можемо почути, що Бог до нас говорить. І, власне, тишина, сповнена слухання, це найбільш плідне місце для Слова Божого, коли Бог може промовляти. І тому Марія слухає і шукає відповіді, бо вона питається, а що означає це слово? Вона почула, але нічого не розуміє. Вона до кінця своїх днів не дуже добре розуміла, але це їй зовсім не заважало. Зовсім їй не заважало, бо вона, ми знаємо зі Слова Божого, що вона робила?
Зберігала це слово в своєму серці. Зберігала це слово в своєму серці. І, знаєте, це є оцей такий важливий момент в слуханні, що ми перестаємо займатися власними думками, власними справами, власними ідеями на своє життя, а я хочу. Пам'ятаєте, як учні казали, а ми сподівалися. І тому вони і не почули, що Ісус мав воскреснути, що Він і не помер, тобто Він не покинув їх, що не сталося трагедії, Він тільки виконав оцю волю Божу. Власне, ми маємо в тому слуханні почати питатися, що Господь говорить до мене, що Він хоче сказати. І останнє, що є дуже важливо, що Марія розуміє і чітко виконує своє завдання і свою місію. Марія покликана не тільки стати матір'ю Божою, а Марія є покликана стати співвідкупителькою нас, всіх людей. І, власне, Бог кожного з нас кличе до лідерства, кожного. І ми не мусимо проповідувати, ми не мусимо гарно співати, ми не мусимо, знаєте, там показувати якісь штуки. Ми можемо проповідувати своїм життям, своїм власним прикладом. І багато не треба гостинність, милосердя, доброзичлива посмішка, вміння почути когось. Не говорити, бо я хочу виговоритись, бо в мене є проблема. А просто вміння почути. От я зараз маю, знаєте, закрити свої уста, відкрити вуха і серце і слухати ту людину, яка є біля мене. Слухати, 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 поки їй не стане легше. Нічого не казати, не радити, ні не дораджувати, ні співчувати. Просто слухати. Знаєте, в наш час цього найбільше бракує. Як ви думаєте, чому в нас найбільш популярна і дорога професія яка? Абсолютно, молодці, психолог. Чому зараз так багато психологів? Бо ми не вміємо слухати один одного. Ми не чуємо. І це є проблема. Власне, Марія дуже добре знала свою місію і своє покликання. А кожен лідер найперше не має діяти. І ми про це вже говорили з вами на попередніх зустрічах. Кожен лідер мусить вміти добре слухати, щоб чути, що хоче його спільнота.
І <clears throat> пам'ятаєте, як Ісус висить на хресті і каже до Івана: ось мати твоя, а до Марії ось син твій. І, власне, в особі Івана він Марії віддає кожного з нас. Ми стали тими дітьми Божими. І Марія після смерті, перепрошую, після внебовзяття, вона дійсно спасає і спасає тисячі і тисячі людей. І про це свідчать безліч чудотворних місць, які є, ну, хоча б в нас на Україні, а по цілому світі то взагалі є купа. Про це говорять різні свідчення. Навіть, напевно, кожен з вас має оцей близький стосунок з Марією. І знаєте, що мені дуже подобається? Що Марію часом називають та, яка пропускає чорним ходом. Знаєте, та, яка хоче, щоб кожна її дитина потрапила до Царства Небесного, щоб кожна її дитина була разом з Ісусом, щоб кожна її дитина осягнула оту щасливу вічність. Тому вона намагається будь-якою ціною, тобто кожними шляхами вона використовує всі шляхи, щоб врятувати своїх дітей. І, власне, це є покликання лідера, щоб жодна особа в спільноті не пропала, щоб кожен міг знайти своє місце тут, і щоб кожен міг чутися, що тут вже є Царство Небесне. Воно є тут серед нас, бо воно є в тій нашій любові. Амінь.